Родючі ґрунти – це одне з найбільших природних багатств України. Третина світових чорноземів знаходяться саме в нашій країні. На жаль, наслідки воєнних подій, як показує історія, завжди відчутні ще досить тривалий час, навіть після їх завершення. Більш ніж півтора роки вибухів та застосування зброї під час повномасштабного вторгнення вже негативно вплинули на якість українських ґрунтів. Про це розповів експерт з природоохоронних питань Олексій Василюк.
Що таке будь-який боєприпас? Це хімічна начинка у металевій оболонці. Коли вибухає будь-який боєприпас, незалежно від того, чи був він успішний в своїй цій військовій цілі, він повністю викидає свою хімічну начинку у навколишнє середовище. Частина цього хімічного вмісту відразу потрапляє в ґрунт, частина опиняється в атмосфері і з часом все одно осідає в ґрунтах.
Забруднення, що потрапляє до ґрунтів, може містити в собі важкі метали, нафтопродукти, вибухові речовини і може бути небезпечним не лише для вирощування агрокультур, а й, наприклад, при виробництві харчових продуктів, таких як мед. Навіть після завершення бойових дій багато ділянок землі залишаться непридатними для використання, як це було у багатьох країнах після Другої світової війни.
Наприклад, такі території є у Франції ще з Першої світової війни, на них досі не дозволили нічого робити. І треба бути до цього готовим. Деякі території, на жаль, доведеться залишити просто для самовідновлення природи, тому що вони будуть занадто забрудненими і небезпечними для використання з метою вирощування будь-чого.
Перше, з чим зіткнуться українці після завершення бойових дій, це очищення полів від металобрухту, та після розмінування територій необхідно буде відновлювати якість ґрунту, вважають фахівці.
Є пошкоджені ґрунти, вони пошкоджені механічно, бо там були вибухи, але вони забруднені хімічно. Там, де хімічне забруднення буде несильним і можна буде використовувати їх, звичайно, необхідно буде, ну, по-перше, прибрати фізичні пошкодження, загорнути воронки, на якийсь час висадити такі культури, які хоча б частково відновлять структуру ґрунту.
На жаль, не всі ґрунти на території України будуть придатні до використання в агросекторі, і після завершення бойових дій владі доведеться централізовано приймати рішення про подальший статус їх застосування.
Деякі території після того, як можна буде вже проводити дослідження і приймати рішення, що з ними робити, можуть виявитись такими, що їх не можна буде повертати в господарський обіг, тому що вони будуть занадто забрудненими.
На тій території, де існують здебільшого механічні, а не хімічні пошкодження, будуть вживатися відновлювальні заходи. Частині земельних ділянок дадуть відпочити. А саме території, які зазнали втрат, задіяти в агросекторі деякий час зовсім не будуть.